Добрий вечір. Е, Скажіть, будь ласка, а на які самі дорожі, дорогі машині ви в житті каталися? На які вас хлопці катали? Така прямо сама дорога машина? Можливо, е, на які, ну там от у вас було десь, можливо, там, м, от ви сідали в машину, да, до хлопця. Яка це була машина сам дорога? Можливо, у ваших бивших були там якісь м- дорогі машини.
Ну, мабуть, Ауді.
Ауді?
Угу.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви колись катались на катку? Ну, знаєте, це ж ас- асфальт ложе такий каток.
Ні.
Слухайте, ну кажуть, він пару, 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 пару лямів стоїть. Ну, його треба заказати десь за границю, нас в Україні так не виробляють. Поняла, каток, який, от ми йдемо по асфальту, його ж ложать, ложать, виходить. Ця машина дуже дорога.
Угу.
Вона ж тяжола, скільки вона е, тонн важить, ви знаєте?
Ні.
Ну, вона важить дуже багато, як слон десь по тонам.
Угу.
Вот, і оце ж весь асфальт, це ж я поставив, положив. Я ж працюю, от в мене от моя машина, губозакаточна машина моя.
Вау.
<laughs> Слухай, я вас предлагаю от сісти просто.